Прикупили діти Петі нового айфона. Вся робота в чоловіка зупинилась вдома. Простягнувся на дивані, натяг окуляри. Він, Петро, лише в селі, Педро в інстаграмі. Пальцем тикає в екран, гортає сторінку, як раптово серед дам гледів свою жінку. Красувалась на заставці в декольте до пупа. Як побачив його Петя, ледь не врізав дуба. Під світлиною Галини підпис "Афродіта". Виявляється, що в жінки ще й вища освіта. Він то думав тридцять років, що вона доярка, а як виявилося, Галя провідна акторка. Мовляв, грає у театрі драматичні ролі. Популярна, знаменита у творчому колі. Остаточно Петра вбив статус, що вказала. Виявилось, що Галина кохання шукала. Петро тер екран завзято, аж горіли пальці. І все думав, як помститись нерадивій Гальці. Тому допис написав ось такого змісту. Друзі, здрастуйте, я Педро, парубок із міста. Маю бізнес і маєток, яхту і автівку, маю гроші у всіх банках. Лиш немає жінки. Навіть викупив сьогодні острів в океані. Маю все, та лиш не маю щирого кохання. Тож відкритий до знайомства, пишіть, я чекаю. Тільки ось лиш Афродітам не відповідаю. І в мережу полетіла Петрова об'ява, та відразу кілька тисяч вподобань набрала. Серед всіх коментарів пише Афродіта: Ти лети, мабуть, на острів, бо тобі не жити. Я ось зараз у театрі додою корову і приїду у маєток, бо маю розмову. Тільки щось он у Феррарі колесо спустило, що я ледве на роботу вранці докрутила. Та тобі за інстаграмом не видно нічого. Затягла всесвітня сітка дурака старого. Довелося мені Петю трішечки схитрити і сторінку Афродіти у мережі створити. Тому, любий, ти чекай, я до тебе лину. Зустрічай, іди, Петрусю, кохану дружину.